Привіт, привіт. З Новим роком.
Ага.
З новим щастям.
Водохреща сьогодні казала,
А от яку то
Водохреща.
водохреща.
пісню співають на водохреща?
І зараз будемо питати Анжелу, як Анжела приїхала сюди і ви орендувала хату з клопами.
Ну?
Треба так сказати.
Та? Та. Анжелу не чіпали клопи, а Мішу чіпали клопи.
Анжелу потім як почали чіпати, то вже так чіпали, що...
Поповнень.
Ну. Саша допомагав шукати активно хату.
Я? Чи ти?
А що ви вже так затихли, вже камера включився?
Ти чи я?
Ти теж шукав? Анжела, то розказуй, як де ти шукала хату, як ти лоханулася?
Я не пам'ятаю.
<laughs> Як ти лоханулася так?
Так, ну, що? Ну, а що, як в мене була екстрена ситуація, як приїхала і мама, і
Да.
Але яка екстрена ситуація?
Міша, і...
Ти...
В сенсі, як я ту квартиру шукала, то не було екстрено.
<clears throat>
Як вони приїхали 27 числа, а я живу сама ще на хостелі, і нема геть навіть хостела зняти їм, не то, що ні готеля, нічого.
Ну.
Ну, то й знайшли таку квартиру.
Швидко.
Ну, ну, місяць прожили, считай, що і все.
Ужас. І що? Але ти знайшла в інтернеті ту квартиру?
Ну, а де? Що було оголошення, OLX, ну.
Полька виставила. І скільки та квартира коштувала?
3000.
Скільки?
3000.
3000. І була там кауція?
Кауції було, так, 1500, ну не було там.
Але які там подводні камні були, коли ти винайняла ту хату, там ще потім що оказалося? Що та хата була в кредиті, так?
Ну так, бо хтось прийшов у двері, тоді постукав і це. Я відкрила, певна річ, що я маю боятися.
Угу.
Були коморники ті, чи як їх назвати.
Комарник, напевно.
Ну.
І що?
І все, і що? Він щось попитав, попитав, ну, до відзання, а потім вона дзвонить, що ти двері відкривала.
Ага.
Якби ти двері не відкрила, було б все спокійно.
Та ти що?
Але добре, що ти двері відкрила, бо вас би клопи були <laughs> з'їли там. То був такий контроль.
Або то була стара така мешкання, такі старі оці кам'яниці, считай, що так, і там давно і ремонту не було, факт тому, що... Але гарна велика квартира була, факт тому, там 50 з чим-то квадратів було. Якщо тут у мене 34, а там було 50.
Угу. То є різниця.
Правда, що? Ну, є різниця, дуже є різниця. Считай, що там які дві великі кімнати були.
Угу.
Кілька коридорів, нормально.
І що, і потім, скільки ви там прожили в тій квартирі?
Місяць.
Місяць?
Рівно місяць прожили, ну і тоді вже цю знайшли.
Ну.
Ми тоді теж пішли на ту квартиру. Пам'ятаєш?
Угу.
Тоді приїхали гості з Чехії, які жили.
Але то не так просто було на той час знайти хату, бо тоді...
Ну. Ну, то під новорічні свята якраз були, считайте, що.
Так, всі люди повиїжджали тоді.
Так, тоді всі, типу, ну, реально, як я тоді хостел знайшла, що мама жила, була з Аню тоді, Міша приходив до мене вже там, як комнату ту винаймала, щоб ночувати, а Аня з мамою жила, то я готель наняла, то Скільки тоді щось, боже, за ніч то 200 з чим-то злотих
Угу.
50
платили.
Дорого.
доларів. 50 доларів, ну.
50 доларів.
50 доларів.
Так, і то треба було в екстрених случаях знімати хату.
Ну, то так і було, що то якийсь хостел теж десь там на Гославку зняли були.
Ну.
Теж мама там жила. І Міша там жив. А там індуси, там такий зброд був, там так страшно було.
Ха!
На тому хостелі?
А який запах?
Серйо. Ну, запах як запах, але тут там так. Там кошмар, реально. Во-первых, що той хостел знаходився в такому місці, таке якби дорога, оці автостради, що є.
Угу.
Що там ні пішохідних доріг почти немає, ні нічого. І там реально, там ідеш, а шум такий, гал такий, маленьке таке подвір'ячко, чуть-чуть, може більше, як може моя квартира, може ні, і все, і зразу вулиця.
Ужас.
А хата була двохповерхова чи трьох? Великий хостел?
Хостел? Не знаю. Я на першому була, бо мама тоді з коляскою була, то на першому, а Міша десь на другому був, чи на третьому, да?
Ага.
То вони жили окремо?
Ну, то Міша жив в одній кімнаті, а вона в другій кімнаті. Вона з жінками, а Міша жив десь там з хлопцями.
Ну, але що, <clears throat> то по окремості. Між тоді дуже полюбилося.
Так, хостел йому дуже любився.
Да, а там, де індуси, там будуть хлопи, курва, теж.
Угу.
Та там не було на тому хостелі, вроді би, що цього, але.
Ні? А ти розкажи за той хостел, де цей. Тоді ми на Пулавській тоді знайшли, там, де ви за нею жили. Пам'ятаєш такий? Там, де такий порядок був.
Там, де ми їхали вночі і пройшли зупинку.
Вночі шукали, пам'ятаєш?
Де то Пулавська? То ж не Пулавська.
То не Пулавська?
То на Урсинові було, чи на Урсинові це метро Стоклоси були.
Може, того ж сину, так. Так. Пістоклосі там ж.
Ну там ще пару зупинок було автобусу.
Да, от.
Так. Ну що, там гарно було, там порядок був, в принципі, там дуже гарний будинок був. Це просто були будинки, котеджі ці, що строїли собі.
Угу, нові.
Ну, там двохетажна.
Але власники такі порядні були, ні? Тримали там порядок, так
Порядок
Розкажи, як ви
усе.
тримали так.
прийшли і там був порядок.
Порядок тримали, уютно, чистенько було, все, що було по своїх стандартах. Тишина, щоб була, ну правда, у нас в комнаті баба одна попалася, яка приходила з роботи в 11 в часу 12 ночі. І вона приходила і вона давай розказувати свої байки Крилова. То.
Ужас.
Не давала спати.
Реально, ну, ужас, вона стає тобі розказувати, і всі хочуть спати, п'ятеро осіб нас було, всі хочуть спати, а вона давай розказувати, що як їй на роботі надоїло, а які всі пересяки, а все остальне, давай
Так.
<laughs> Як завжди.
собі плести, давай плести собі носочки їй треба ще.
Ужас. Да, та ти що?
Добре, що у нас шторка така була з вами, ми закриємося шторку. Серйозно, я б вуші собі купила, би вуха затикала, ти собі шторку ту закрию, тобі хоч не бачити того світла, бо вона собі сидить і плете. І по барабану, що нам на 6 рано на роботу.
Так. Так як моя мама теж ж бірюші вдягала.
<clears throat> А твоя мама теж була на хостелі, ні, жила?
Да, вона була на хостелі, жила, але.
А на цьому хостелі, де ви жили, там теж за стірку брали гроші, ні?
5 злотих.
5 злотих.
І ти просто давала речі і тобі стирали, ти сама не
5 злотих стір.
До речі, там, де моя мама теж жила якийсь час, то
могла. Де?
Так, ну вона
там теж платила 5 злотих.
Де?
просто що приходила, контролювала, що ти включаєш машинку, типу, ну ти собі закидай, кидай, і все, забереш тоді, тоді, ну там і все, до свидання, тільки давай 5 злотих.
5?
А все із-за того, тому що були такі люди, котрі, ну ти ж теж, ви ж повинні розуміти, що ну, хай буде, що чи то хостел, чи не хостел, ти платиш за комнату, все остальне, так, але просто що є такі люди, а, футболка, труси, ну то ж не маю, не жалко, кинула стирати.
Так. Угу.
Час та машина тарлапани, бо ти кинула носки і труси стирати.
Так, і воно крутить.
Ну, бо серйозно, що світло, вода, слухайте, що.
Так. А це все світло йде? Конечно.
То, що напрягало ще одне, що там в тому хостелі, що вода. Днем тепла відключена вода, тільки рано і ввечері включав воду.
Угу. Жесть.
Ужас.
Бо казав теж, що всі ляпаються і все остальне.
Хороше.
Ну, економія, що ви хочете. Вони економили на чому могли.
Конечно. А поляки, ти знаєш, як економлять все. Дуже бережно.
То не поляк, то українці.
А знаєш, що моя мама на хостелі писала на дверях? От коли я маму відпроваджувала, там написано: не закриєте двері, штраф 50 злот. За те, що не закриєш двері в хостелі. Представляєш вхід?
Ужас, ужас.
Це там гарне місце було, мені там дуже любилось.
Хоч там. Так.
Так спокійно, так, там дуже спокійно, і, ну, що хата така гарна була, мені будинок тут подобався.
І ліс там був.
Там ті дерев'яні сходи, що цього там, в принципі, кухонька одна була мала, одна гарна така була.
Угу. Каміни там були, ти казав.
Камін був дуже гарно, камін, ти що, і він кожен вечір розпалював той камін, і там собі дивани кожані, все, хто де могли прийти собі посидіти коло того каміна.
Класно.
Ну,
Але в хостелі можна жити, коли ти сама, коли не там, не знаю, з чоловіком, з жінкою.
так. Що, та ні, чоловік із жінкою жили, і з дитиною, з двома дітьми жили на куб, да?
Та ти що? Ну, але отак, як зараз, наприклад, у вас, то у вас діти, то переживаєш, хвилюєшся, бо знаєш, що це, що діти, що ти не можеш знати, що.
Ні, я би не жила в хостелі. Якби, ні, якби, ну, да, наприклад, хостел, можна би жити в хостелі. Якщо би були, наприклад, отдільні комнати, хоча б дві, щоб ти взяв, зняв, наприклад, комнату, наприклад, 1500, хай буде та комната, да?
Угу. Для кожного. Угу.
Щоб ти зняв собі одну комнату для дітей і одну для себе. Ну і ти користуєшся, понятне діло, общим там туалетом і общим душову кабінку, так?
Так. Угу.
Ну, бо то як на хостелі.
Так.
Так можна жити. Я вам скажу, що ще й веселіше. Тому що завжди якісь нові люди, нові знайомства.
Нові враження, але на хостел.
<laughs> Серйозно. <laughs> Так воно є. Ти настільки людей.
Але там сухий закон.
Я б не сказала, там були свої правила, що да, ти там, ну, з пивом там взяв якесь пиво, це то ти собі пив пиво, ну, але без драки, без кіпішів, щоб не було такого, так.
Ні? Угу.
Ну, само собою, що.
Файн.
Дуже там і діти жили, там троє дітей, помню, жило в тому хостелі.
Моя співробітниця теж вже живуть пару років, 5 років чи скільки живуть у Польщі, мають двоє дітей і живуть на хостелі.
Ну, бач.
В одній кімнаті.
Ну, і, ні, ну це, звісно, не нормально,
Ну,
Ні, ну на
щоб діти спали в
але діти в
голові.
одній.
школу, то вона йде зранку на роботу і то.
А тут теж все на голові.
Ні, в такому возрасті я вважаю, що неправильно, коли діти.
Ну, але хостел це такий тимчасовий, як ти вже.
Але діти теж хочуть мати свій власний простір.
Ну так, ну так, так.
Ну, свою власну кімнату хоча б прийти. Дома чи не дома, за кордоном чи не за кордоном, все одно хочуть мати щось приватне.
Хочуть, але в кого як виходить, чекайте, в когось є різні можливості, так?
Так. Ну.
Але хостел зараз стільки коштує, скільки кімната.
Скільки ти кімнату, ну, знімеш, ну реально що. Є таке, що є такі гарні пропозиції, вже дуже багато такого, що буває, що типу комната за 1500, типу, комната така по 12, по 15 квадратів, наприклад, да, для одного, типу.
Угу.
Ну, я вважаю, що це нормально. 1500 ти заплатив, ти собі просто маєш комнату свою лічну, якщо ти навіть якщо ти тут і живеш, я не знаю, рік, два, три, п'ять, для одного хватає, наприклад, так, за 1500 зняти комнату.
Ну так.
Навіть якщо і комната велика, можна навіть знімати комнату, типа, ще, ну, так як двоє, да, наприклад, друзів, знімаєте собі комнату, ну, добре, квартира там трьохкімнатна, що ще якась є сім'я, чи якась молодь, чи якісь студенти, чи...
Угу. Так.
Я вважаю, що це можна, це не можна, якщо, звісно, з культурними людьми, які розуміють пространство, чистоти і...
Підселитися. Ну. Щоб не було крадіжок.
Так.
А як, до речі, крадіжки були там в холодильнику не було?
Ні, ні, не було. Все було по своїх полочках, кожного була та полка шостої кімнати, наприклад, та полка другої, але ні, не було такого, щоб...
Угу.
А тобі, Міша, де краще?
Щоб якісь.
Але у нас навіть камери там стояли, що...
Так, дивились.
А тобі де в хостелі? Де в хостелі ти би жив чи ні?
Ну.
Ти би не жив у хостелі.
Ні, ну я ж кажу, смотря в яких. Як я тоді там ми були на тих страховках жили, то файно було.
То файно було. А ти знаєш, що ми поїхали тоді з мамою теж, шукали там знайомі на цей хостел, і ми приїхали на той хостел, там, де ви жили.
Спокійно дуже. Угу.
Я думаю, ну ти казала, що там порядок, там все файно було, класно, там ми поїхали туди.
Красногорська, ну.
І там якраз мій співробітник колишній з KFC індус виходив з тої хати, представляєш? Там жив.
Індус там жив? Та ти що?
Так, індус вже там жили.
Та індуси, ну, то таке, то в нас теж сусіди індуси, то так смердить завжди там і тими приправами.
Понімаєте, в них дуже приправи, да, оці, щось вони
Специфічний запах є.
Карі оті всі такі, ну.
специфічний запах сам по собі.
І таке вроді як кухню, такою жареною кухнею.
Да, ну ні, ну щось є у них таке. Я не знаю, чого нам. Ми, до речі, тут як приїхали на цю квартиру, тут теж індуси перед нами жили.
Так.
А от зараз тут?
І казав, та, і казав цей хазяїн, та, жили індуси.
Та ти що, в цій вашій квартирі жили індуси?
І казав цей вже хазяїн цієї квартири, що о, ви не представляєте, я стільки, каже, тут мив усе, ну, типа, мастив стіни, все там перемивав, старався, бо каже, ну так вони пропахли.
Угу.
Я ще й зараз, каже, чую запах їхній.
Той запах. От ви не чуєте, а він чує.
Ну. Ну, це тоді, коли ми прийшли вже, що як винаймали були квартиру, то він казав, ну, але я вам скажу, що в кожних людей є свій запах, да, наприклад, серйозно.
Так. Так. Ну.
От в кожної людей є свій запах квартири, чи хати, чи ще будь-чого, да. Я, наприклад, по сьогоднішній день пам'ятаю запах баби свої, хату.
Угу.
По сьогоднішній день я пам'ятаю той запах. Серйозно ж.
Да, є запахи, які запам'ятовуються.
І також, ну, є різні, є, ну, якби смердючі, є, ну, більш якісь мають пахнути, але...
І я був в шоці, що я його побачив там теж в автобус, він теж сідав десь їхав.
А як тобі взагалі б?
То мама знімала там хостел чи ні? Там жила, не жила?
Ні, ні, там не було місця якось так.
Щось таке.
Тут
А по-перше, моя мама, вона ніколи не бачить. Там, по-перше, там темно, там той автобус, пізно добиратися, розумієш, вона може заблудитися. І вона каже: "Боже, куди ти мене завіз?" Там я не буду жити.
Як не сказати, там дуже хорошо цього, там дуже хороше місце, що доїзду.
Автобус там їздить, ну.
Може, їй було.
Та, 700 якісь там, я забула, якісь 750 чи
Так.
Може, до роботи їй було якось не
720.
Не знаю.
так доїжджати. Вона ж в центрі працювала.
Всі ж їздять якось, виїжджають звідти.
Ні, бо там, розумієш, там теж, смотря, може, з якої сторони метра вийдеш, розумієш?
Угу.
Якщо ти вийшов з правильної сторони, то тільки зайшов тако, вийшов сходами і сюди зразу тут автобус стає.
Угу.
А звідти так само під самим будинком стає автобус звідти.
Так. Конечно.
Там, ну, прямо коло фіртки стоїть автобус.
Угу.
Що?
І яке в тебе враження про власників? От ти стільки пошукала квартиру, шукала, шукала, ви там шукали з Мішою, і вам попадалися різноманітні такі
Хитрі були люди. Ну, я ж тут пам'ятаєш, як вони проводили якусь, як, я не знаю, там, кастинг, да, проводили, що ті подобаються, ці ні, дуже гарних квартир находили, але
кастинг. <laughs>
Та вони ще дивляться на людей багато.
А вони взагалі не хочуть.
да. Та не в тому діло, просто, ну, так воно то, що від людей вони хочуть.
А вони хату хочуть знімати чи кастинг, блін, устраювати?
Але так воно є, вони все одно, типу, як договоряються з пару людьми, ну і тоді, котрі їм більше сподобалися, то тих вони і вирішили взяти.
Так. Угу.
Ми були знайшли теж дуже гарну квартиру, і ми прийшли, вони назначили нам зустріч, ми прийшли, і за нами прийшли поляки. Молода пара, студент. Вона була студентка, а він, по-моєму, якийсь лікар.
Ага.
Ну, sorry. Понятне діло, що.
Лікарю вона здала більше, ніж емігрантам.
Ну, так, ну я би теж так зробила, наприклад.
Так.
Це я не осуждаю нікого. Це понятне діло, що є певний вибір, що
Ну, якщо є вибір, то будемо люди вибирати, як кажуть.
Але вони голодні. Голодні грошей, бо ми коли винаймовували там на Жолібожу, то бабка така була мила й добра, а коли ми виїжджали звідти, то вона нам рахувала вплоть до всього, просто не хотіла віддати кауцію.
Кауцію, так.
таких багато є. Ну, от мені наш хазяїн подобається, да, наприклад, він, да, він такий, що він дотошний до тих копійок, даже, що там ой, 74-33, типа, ну, це так, ну, він завжди до цих дрібних, так він завжди подзвонить, все остальне, навіть коли я з ним договорялася за цю квартиру.
Угу.
Считайте, що я ще чекала з ним на зустріч 2 неділі зараз.
Та ти що? Ну він, може, готував вам хату, так от готував.
Да, 2 неділі. Ні, ну ми просто що він, типа, що його не було на місцю. Він казав, що він приїде, але він ще, ну, то я не могла, щось теж в мене було, ну, щоб зустрітися.
Угу.
Ну, то ми договорилися, типа, получається, на неділю, по-моєму, або неділю, або вівторок. Та, на неділю. Договорилися були, бо так як я чекала вихідного, що днем, бо вечором він тут не є, бо він за Варшаву вже є, а так як я днем роблю зранку всі.
Так. Угу.
Ну, то я чекала, але він сказав, що типу, але якщо пані би, ну, типу, знайшла другу квартиру, то прошу задзвонити, бо я пані тримаю, що якщо пані согласиться її взяти, то я тримаю.
Так.
Ну, факт тому, що, ну, це я вважаю, що ми договорилися, ми прийшли, так, документи, гроші, все, квартира ваша. Не було цього.
Ну, слава Богу.
І він чекав 2 тижні, так само, як і я, да, теж, що, але він сказав, що, ну, попросив, типу, що якщо ви знайдете квартиру, то задзвоніть, будьте добрі, щоб я, ну, щоб я далі поширила оголошення, бо він усім, помниш, навіть я просила когось із або тебе, що ну задзвоніть, спитайте, чи він ще не здає квартиру.
Так. Конечно, буде шукати щось інше. Чи не ж?
То він сказав, що так.
Та, ми провіряли, ну. Провіряли. То він сказав ні, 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 ні.
Ні, я сказав, що ні, бо він вже має мільйони.
Ну, бач, який
Совісний такий.
Угу.
совісний така людина, ну.
Але не було в тебе такого розчарування, що ви вже не знайдете квартиру з того всього.
Ну що? А хто, в кого нема розчарування з того, чуєш?
Але саме головне було, що.
Я й зараз, я би хотіла вже змінити цю квартиру, чесно.
А скільки ви вже тут живете?
2 роки.
2 роки. Вже би хотіла поміняти.
Я просто що хотіла би на більшу трохи, і хотіла б з балконом.
То вас вже й багато, вас четверо.
Хотіла б із балконом, чесно.
Угу.
А Міша?
Тут так балкон хочеться що.
Міша, ти би хотів поміняти, чи тобі більше любиться?
Ну, байдуже.
А Міша знає, що у Міші машина і паркінги всюди. От це у вас, чого я питав тоді минулий раз про паркінг, чи є тут у вас свої місця, бо більшість, наприклад, у нас немає.
Чуєш, є свої ці, звісно, що.
Так, свої місця. А Міші не буде дуже пасувати, бо не всі власники мають своє місце на паркінгу.
Ну, та не всі власники, але ти шукаєш, ти вже підбираєш під себе щось, да. Понятне діло, що
Ну, а от, наприклад, тебе багато є знайомих, порівнюючи Польщу з Чехією. Ти що би вибрала, Чехію чи Польщу? От, типу, Польщу, все ж таки Польща.
Польщу. Однозначно Польщу.
А ти таки?
Я не можу сказати за Чехію.
А я що не був?
Чехія теж непогана. Ну, в принципі, вона непогана, але так же само мусиш робити. Правда, що не можу сказати, що Чехія, вони більш лояльніше відносяться до українців, ніж поляки.
Тому що в Польщі
Це вже коли було, це що до війни, вони завжди більш якісь були поважніші за.
Все-таки менталітет.
Так, трошки
І
ментальність зовсім інша.
інша ментальність, так, вони.
ментальність інша.
Ну, а в тебе той знайомий приїжджав з Чехії, розповідав, як там в Чехії.
Ну. Йому в Чехії добре. Він вже там живе дуже давно.
І що, ти послухав його?
Він там привик, а як наш.
Він вже привик. Кожен звикає. Ну, він теж в Польщі ж був, Максим, але поїхав в Чехію далі жити.
А ти, Міша, з чим би порівняв Чехію? Чехію би поїхав в Чехію чи в Польщі би лишився? Де краще?
Не лучше.
В Польщі лучше.
Чехія лучше.
А в Чехії?
Чим лучше?
Там лучше, там рівень більший, чим.
Рівень життя, о, рівень життя.
Я б не сказала.
Але <clears throat> проблематичніше з роботою, бо не так, бо тут можна працювати самому на себе і легко знайти, в принципі.
По-перше, тут в Польщі краще із доїздами. Не можу сказати, що береш свою любу точку Коли треба, завжди є автобуси, трамваї, все остальне. Чехії такого нема. Я пам'ятаю, як ми були, ми недалеко від Праги були, але, наприклад,
А от тоді, коли ти приїхала тоді, то ти була, <laughs> думала, що так тяжко знайти роботу. А зараз, після того великого досвіду багаторічного, ти вже просто
ну чого багаторічно, скільки я тут? Третій рік?
Ну, але все рівно в тебе є такий досвід, ти вже знаєш, що ти роботу можна просто легко знайти, тим паче для жінок десь в великому місті, ресторани, то все от.
Конечно ж. Ні, ну то слухай, ну, коли, понятне діло, коли приїжджаєш ти сразу, то ти не знаєш мови перше.
А ти колись працювала ще в готелі, оце тобі запропонували, ти там десь знайшла. То це була нормальна робота, чи це була <laughs> катастрофічна, так як у попередньому відео?
Робота була каторжна.
<laughs> Для рабів.
Так, була каторжна кожен день. Факт тому, що зранку до ночі, коли там як получалося.
А я багато бачив таких людей, які теж показують, працюють у готелі, то вони там і гроші мають, і чайові їм лишають, і щось.
Мені лишали також. Рідко коли, але лишали по 10, якось була одна баришня, яка 50 лишала.
Але.
Але я вам скажу, що то, може, то ще смотря в якому готелі, може якісь, просто не було так, як тут були в готелі, котрі вже робили по 8 років українці, і вони вважали, що вони королі там, вони тут всі властителі чуть ли не.
Так.
І реально, що і робили ми каторжно чого без вихідних, тому що вони рішали, тому що їм не треба більше, ну, бо вони голодні були гроші, як завжди. Ну, то якщо більше людей, більше треба віддати покоїв, значить більше будем, менше ми будемо мати, да? Ну, то. А вони ще його взувати могли, того начальника, боже, і години собі дописували, і лічили собі, що хотіли. Реально, що ті покої,
А ти.
Дописувала.
скільки раз там, боже, це, ну, наприклад, є, да, покої, що ти прибираєш покої, коли там хтось вже є, ну, але ти все одно мусиш заходити, прибирати там. Дуже багато є таких людей, які приїжджають, живуть там, ну, але вони вішають табличку, що не входити.
Угу. Так.
Або ти, якщо нема таблички, ти все одно входиш, ну, стукаєш, вони відкривають, ну і ми кажемо, що ми йдемо поприбирати, ну, вони кажуть, що ні, не треба, дякуємо.
Угу.
Але ти собі йдеш і записуєш, що ти був.
Ну.
Ну, серйозно.
Та ти що? Та ти що?
І то було 5 злотих за той покой, наприклад, да?
Так.
А якщо в мене цілий поверх
Угу. Поверх.
Але то скільки треба було наприбиратися тих кімнат, номерів, аби заробити?
за мала 27 покоїв я.
Я в шоці.
Ну, я за день їх зроблю, які за день? Від 10 до 18 день.
Але ти. А ти просто вже така, як то кажуть, та швидкісна і така.
Але шустрість як потім набивається рука, ні?
Зразу ні, зразу не могла.
Ні, зразу.
Ну, як, я прибирала так же само свої покої, але просто що дуже, ну, набагато довше, на 2-3 години я довше їх прибирала.
Так.
А потім, коли я пішла до цих, котрі працюють вже там довше, то я подивилася, бо я ж дурна що, я ж ходила кожен день, драїла підоконники, пилюк. <laughs> Ну, бо я, хоча, ви знаєте, потім старалася, що, ну, боже, ну, вчора я там прибирала, не буду, але все одно йду, автоматично все одно рука там.
Переживала, щоб не причепив.
Автоматично, так.
Я вже пробігаю, але вже тряпка отам по підоконнику, тому мені треба пробігтися.
А ми теж з Сашою, коли не мали роботи, то нам хтось підкинув прибирати в готелі, то ми на двох за цілий день заробили 50 злотих.
Ні, там я не можу сказати, там була гарна зарплата у мене виходила, там 7 виходило у мене.
І навіть не взяти.
Ну, але ж воно дає то, що без вихідного, ну, sorry, ну, то підіть зараз на любу
Конечно.
Ну тоді ти була сама, а зараз ти з чоловіком, з дітьми, то зараз би ти так не могла працювати, бо треба і сім'ї приділяти час, і ти ж не можеш без
роботу, де що буде без вихідного. Та ні. Ні.
І вихідні мати хоча б.
вихідних. Так.
Я вихідні хочу мати.
Конечно.
<laughs> Так щось так, от, друзі, така коротка розповідь. Не будьте дуже гострими там в коментарях, там зараз почнуть коментувати. Що ти скажеш?
О, теж. Тяжка робота, є що згадати. Бо ми теж прибирали колись, пішли на один день пробний прибирати.
Саша тут. А ще
То я прийшов зломаний, мене все боліло, ноги. Я кажу, я після спортзалу таки не прийшов змучений, як з того прибирання.
у попередньому відео Саша теж розказував, як він цибулю пішов чистити. <laughs> Бабки там сказали, що...
Вже ми колись були на огірки пішли, пам'ятаєш, ми на огірки попали на один день? О.
Бабка казала йому, ви священники прийшли цибулю чистити.
Це правда?
А так як були теж, ходили на підробіток на часник оббирати, типа чистити часник.
Угу.
Це як цибулю там.
Ні, а це, ну, типа, часник є сухий, ну і є, котрий найсвіжіший, да?
Ага.
І ти його мусив, типа, ну, низ чистити, ну, вже це волосате, ну, хвостики і кінчики, да?
Ага.
Але тільки його треба було ще лишати, щоб їх могли зв'язати, все остальне. А то йшло на штуку. За штуку давали злоту 25, по-моєму, да?
Що за ж? Ти що?
За один часник давали.
Зараз часник коштує 2 злоти.
Та це ми цілий день було, та скільки воно, що 60 чи 80 злотих?
Ну, то було.
<laughs> Ви так, як ми на готелі заробили.
Ні, ніхто, ні, чого.
Це від ящика чи що там йшло?
А як? Так? Бо на цибулю...
Ні, там було на поштучно було, тому що то, розумієш, ще так як ти його оббирав, ще факт тому, і який ти оббирав. <clears throat> Якщо сухий, там була своя ціна, якщо мокрий і калібратором, то так само все його сортуєш, воно від того ще завісило,
Угу.
Так?
калібратором, яких скільки ти поробив, все остальне, да. То там такі люди були, що їх привозили, ми йшли на сушку, ну що ж нам же ж вихідний один, нам нашу, підемо ще на сушку, щас, щоб більше
Та ти що?
Просто
заробити. <laughs> І ми приїжджали тако протягом години, ми пішли, подивилися, що в тебе нормально є, в тебе нормально є, в тебе нормально є, в кого менше, типу, кажуть, люди, не тратьте своє время і моє время, збирайте, йдіть додому.
скористатися.
Все, вони їх біда, хто ти не можеш, давайте, в автобус завезли їх назад додому, все.
Та ти що? Та ти що?
І заплатили їм за тих пару штук, що вони зробили, і все.
Бо не може.
Так було, що, ну, вони так казали, що не тратьте ні свій час, ні мій час. Ви просите таке, заробите 30 злотих, мені жаль вас, що ви тут відсидите за 30 злотих цілий день, типа, йдіть лучше додому.
Конечно.
Ну, так реально, що вони...
А то ми у Львові теж знайшли.
Помниш?
Такі були
Ми у Львові теж знайшли агенцію, запропонували нам роботу, ми заплатили за вакансію, приїхали під Варшаву.
Але там були, розумієш, не в тому річ, що вони обманювали або що.
Угу.
Там були такі люди, які роблять по 5-7 років.
Правдиві. Ну-ну.
Факт тому, що там, ну, але свої, там на постой, котрі робили, там, не пам'ятаю, 5-6 чоловік, там невеликий такий у них був той.
Так.
Ну і ми теж під Варшаву приїхали, тоді були, сиділи на хостелі, ще не вийшли на роботу, як та координатор каже, ви нам не підходите. А Саша каже, та я навіть ще на роботу не вийшов.
Не був ні одного дня на роботі.
<laughs> Каже, вже не підходите.
Ви що розмовляєте? А ми потратили гроші, візу, все, і вже ви не підходите на роботу. В шоці.
Отак от.
Да є всяке.
А ми ще не працювали.
Так.
Тільки відсиділи 2 тижні в одному хостелі, потім.
Бо ти не полюбився їй.
О!
А скажи, як ти йшов
А, ви ще п'єте каву?
Так.
пакувати, сортувати цей одяг, а потім завезли на склад холодильники грузити.
Ви ще не хочете?
Так, було, було.
Ужас, ужас, так що так от.
Одне говорить, друге виходить.
Так.
Знаю, ви знаєте, я вам скажу, що мені все одно, де любіше мені, ну, зараз то тут в Польщі так, наприклад, але дуже мені любилося в Литві робити, наприклад.
В Литві.
Дуже мені любилося. Мені там ж люди такі були інакші набагато.
Інакше.
Інша ментальність.
Хоч я робила тяжко, факт тому, що робила тяжко, бо робили в садку яблука, збирали, і погода ужасна була вже під кінець, особливо морози, дощі.